Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧитайМося, і прийшов час підбити підсумки за перше півріччя двадцять третього року, тож поїхали! За шість місяців я встигла прочитати вісімнадцять книг. Деякі з них, більшість, знаходяться зараз зі мною, щось я відправила на книжковий аукціон вже, щось я віддала почитати іншим людям, а деякі книги я читала в електронному форматі. Я вирішила обрати ті самі питання тире категорії, які я застосовувала для того, щоб підбити підсумки двадцять другого читацького року. І під ці питання тире категорії я підібрала книги вже з цього річного прочитаного. І перша категорія має назву «Неприступна книга». Десь місяці, напевно, два тому я взялась за книгу «У сумнівній битві» Джона Стейнбека, за книгу, яку я додала до своїх річних планів, і думала, що я досить таки швидко з нею впораюся, але насправді вже другий місяць вона лежить поруч зі мною на столі, і я все якось відкладаю. Тобто я читала, читала, в мене був нормальний темп, а потім в якийсь момент я просто зупинилася і зрозуміла, що зараз не маю настрою та бажання продовжувати знайомитися з цією книгою. Тому зараз в планах відкласти її на, можливо, ще пару місяців, і, напевно, я почну її читати знову. Зробимо таке перезавантаження, бо мені дуже подобається цей автор, і я дуже люблю його творчість. Тому мені здається, що не проблема з цією історією, а просто якось не потрапила я разом з історією та зі своїм настроєм в якусь одне направлення. Тому, тому бажаю все ж таки продовжити з нею знайомитись, але вже трошки пізніше. До категорії «Найбільше розчарування» я вирішила віднести одразу дві книги. Це «Знову і знову» та «Нормальні люди». І не можу сказати, що я якось завищувала очікування від цих книг або будувала на них якісь величезні плани щодо свого емоційного сприйняття, але якось так сталося, що обидві ці книги, вони були в мене на слуху, багато хто їх читав, багато хто мав позитивні відгуки, і я, напевно, все ж таки очікувала, що, можливо, історії мені сподобаються. Тому, коли я почала з ними знайомитися і зрозуміла, що історії взагалі мені не до душі, герої мені взагалі не відгукуються за своїми характерами та поведінкою, то в мене сталося так певне розчарування я отримала, і тому Не можу сказати, що це найбільша катастрофа, що я прочитала ці книги, взагалі за них бралася, але так було, був такий неприємний післясмак. Чому мені ці книги не сподобалися, ви можете дізнатися з моїх оглядів на ці книги. Всі посилання на книги, які я сьогодні буду згадувати, на мої огляди, я залишу в описі під відео. Найбільшим сюрпризом для мене у цьому півріччі стала книга «Колекціонер». Як я казала під час огляду на цю книгу, я взагалі не розуміла, чому я не чула нічого про цю історію раніше, бо абсолютно під мій настрій потрапила ця історія. Це тема, яка мене цікавить, це психологія людей, психологія злочинця, це люди, які опиняються в нетипових умовах і мають якось переосмислити, напевно, своє життя. Не головний герой, а героїня. Але насправді я, напевно, на одному подиху читала цю історію. Потім мені пощастило ще обговорити цю книгу разом з людьми, які також її читали в рамках книжкового клубу, її почути різні враження, відгуки та думки щодо самої історії, щодо задумки автора, щодо головних героїв, щодо їх мотивацій. І тому, мені здається, зараз ще після мого огляду, після перегляду фільму, після обговорення разом з іншими людьми, які також її прочитали, в мене взагалі зараз дуже багато емоцій пов'язаних з цією книгою. І так вона стала для мене сюрпризом та відкриттям. У категорії «Найкращий новий автор» мені було важко визначитися, оскільки, наприклад, той же Джон Фаулз мені сподобався, його манера писати, його історія, але найбільше книг я прочитала двох авторів – Мілана Кундери, а також Вільяма Сомерсета Моема. Ну, оскільки Кундера – це автор, з якого я люблю, з яким я знайомилася вже протягом останніх декількох років, то логічно, напевно, відмітити все ж таки Вільяма Сомерсета Моема, оскільки я вже прочитала «Розмальовану вуаль», прочитала «Театр», і зараз в цей час я читаю «Тягар пристрастей людських». Тому логічним буде, оскільки він так мене зачепив, що я читаю його історію одна з однієї, хоча взагалі не планувала його читати цього року. Мені здається, так справедливо відмітити саме цього автора у цій категорії. У категорії «Книга, яку я вже хочу перечитати», вирішила я відмітити одразу дві книги. Це, знову ж таки, «Колекціонер», бо я в огляді також вам казала, що хочу перечитати її, і особливо після книжкового клубу, коли я почула багато думок та вражень, мені цікаво, чи знайду я також ті моменти, які відмітили інші читачі, чи вони мені відгукнуться після другого прочитання. А також «Нудота». «Нудота», мені здається, це також книга дуже специфічна і має вона потрапити під певні умови та певний настрій. Я її прочитала з задоволенням, мені було цікаво спостерігати за головним героєм, але мені здається, що оскільки там дуже багато відсилок, дуже багато підтекстів, і я розумію, що я не зі всім була ознайомлена і не всьому розібралася, я даю собі чесну відповідь щодо цього, тому мені здається, треба прочитати цю книгу двічі або тричі, або, можливо, більше, і тоді якось, мені здається, я більше заглиблюсь в історію і, можливо, буду для себе відкривати щось нове і нове кожного разу. Книга, яка змусила мене плакати. Я вважала себе дуже емоційною читачкою і читала я за ці шість місяців досить таки багато емоційних історій, але я відмітила для себе, що все ж таки зачепила мене емоційно, я маю на увазі, так, щоб до сліз лише книга «Любе моє життя». І, можливо, через те, що це історія пов'язана з реальними випадками з життя авторки. Вона, нагадаю, є лікарем, вона працює в паліативній медицині, і вона розповідає про смерть, про людей, які знаходяться на порозі смерті, про важкі хвороби. І дуже багато історій, які просто розривають душу та серце. І так ревіла я під час прочитання цієї книги не один-два рази, а дуже багато разів. І вона, ну, дуже емоційна. У категорії «Книга, яка зробила мене щасливою», знову дві книги. Я дуже довго думала, що це будуть за книги саме з цього півріччя, оскільки раніше, у попередньому році, я обирала книги душевні, добрі, життєві, про, можливо, любов, сім'ю, взаємопідтримку. І якось не знайшлось саме таких історій в цьому півріччі, але я зрозуміла, що буду я відштовхуватися від свого ставлення до головних героїв, щоб вони були теплими, комфортними, вони були цікавими і було приємно мені з точки зору взагалі людської цікаво спостерігати за персонажами. Тобто для мене вони були класними, цікавими людьми, і це робило мене трошечки щасливішою. Я кажу про детективи. Це «Клуб убивств по четвергах» та «Людина, яка померла двічі». Хоча це детективи, тут йдеться про вбивства, але головні герої, а я нагадаю, що це в нас пенсіонери, які знаходяться в будиночку в комплексі для літніх людей, і вони настільки є харизматичними, милими і такими класнючими, що мені було дуже приємно читати історію про них, про їх життя, про їх подвиги, їх пригоди, і тому я, напевно, після першої книги досить таки швидко купила другу, щоб не розлучатися з цією четвіркою надовго і продовжити знайомитися з ними. У минулому році, коли я обирала книгу під категорію «Найгарніша книга», то я для себе вибирала книгу гарно за обкладинку, за ілюстраціями. І коли я цього року вирішила пошукати, що може підпасти під цю категорію, то я спочатку подумала про обкладинку книги «Моє любе життя», бо ці квіткові легені, вони просто шикарно виглядають. Потім також я подумала, що обкладинки в детективах, які я вам щойно показувала, «Клуб убивств по четвергах» та «Людина, яка померла двічі», також дуже гарні. І взагалі, мені здається, дизайнери, вони відпрацьовують свої кошти досить добре. Але все ж таки остаточним варіантом для мене стала книга терору, «Кухня терору». Книга «Кухня терору» визначилася. Бо ця книга, вона і за обкладинкою класна, і багато тут ілюстрацій, і вона структурована просто фантастично, і мені здається, я ще, здається, не робила огляд на цю книгу, але у найближчих відео все ж таки зроблю, бо це також це було дуже приємне та цікаве читання. Цей нонфікшн мене просто вхопив та не відпускав. Я ці глави одна за одною ковтала, і так, мені здається, що ця книга варта уваги за через її якість як інформаційну, так і візуальну. І більше інформації все ж таки про цю книгу я розповім в окремому відео, але зверніть увагу на цей нонфікшн. І остання категорія на сьогодні – це найкраща книга. У мене були певні проблеми визначитися з однією книгою, оскільки мені дуже пощастило, я почала рік з того, що мені траплялися одна за одною класнючі книги, які було цікаво читати, які мене не відпускали. І потім в якийсь момент щось пішло не так, але це вже інша історія. І я не захотіла також обирати тільки одну книгу. Я хочу, напевно, це не... Ох, дуже важко вибудовувати рейтинги книжок і обирати книги, але все ж таки найбільше мене зачепили особисто, суб'єктивно, можливо, в якихось моментах нелогічно, але це були досить різні історії. Це була «Дорога» Кормака Маккарті, це був «Колекціонер» Джона Фаулза, а також «Розмальована вуаль» Вільяма Сомерсета Моема, якої в мене зараз немає. Це дуже різні історії за характером, за ідеєю, за часом, за персонажами. І Вони, можливо, через те, що вони такі різні, я не могла визначитися, що мені сподобалося найбільше, як можна порівнювати постапокаліптичний світ з подружніми історіями, зрадами, з людиною, яка має певні психічні проблеми. Це все дуже різне, але от чогось ці історії я одразу пригадую, якщо мене запитати, а що такого класного та чудового ти читала за останні шість місяців. Ці книги найбільше мені сподобалися та запам'яталися. Загалом, що я можу сказати? По-перше, я собі запланувала прочитати десять книг. Ми зараз перевіримо. Так, в мене тут було десять книг, і я з них прочитала рівно п'ять, і шосту книгу я дочитую, але це вже не рахується, бо я її дочитую в липні. З мого списку на цей рік обов'язкових книг. Плюс я собі запланувала прочитати тридцять п'ять книжок та більше. Я прочитала вісімнадцять, тому, в принципі, якщо я буду дотримуватися такого самого темпу, то в мене все має бути добре. Хоча в мене взагалі за продуктивністю дуже різні місяці, десь я читаю чотири книги, десь дві, десь в мене щось перекочується з одного місяця в інший. І так, мені здається, що темп я взяла непоганий, книги загалом мені траплялися класні, і я зараз читаю дві чудові книги, вже хочу вам про них розповісти. Одну з них я читаю в електронному форматі на своєму новому девайсі, про який я вам розповім у наступному відео, тому підписуйтесь, якщо ви не підписалися, щоб нічого не пропустити. А також, якщо ви ще не підписані на мій Goodreads, то я залишу посилання на нього. Там я все ж таки швидше виставляю оцінки книгам, які я прочитала, і, в принципі, там можна слідкувати за тим, що я читаю зараз, що було вже прочитано, що в мене в майбутніх планах є. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Ось такі були мої підсумки першого півріччя двадцять третього року. Дякую, що були зі мною. Поставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалося. Напишіть коментар, як взагалі ваші читацькі пригоди за останні шість місяців, чи були вони продуктивними та цікавими. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!